Наша сьогоднішня зустріч присвячена визначній події в літературному житті Золочівщини. Маємо сьогодні гарну нагоду привітати з Федора Павловича Кріля з виходом у світ його книжок. Це історичного нарису про село Словіту та збірку новел та оповідань «Душа голубки білої».
Автор презентованих сьогодні книжок Федір Кріль народився у селі Словіта Золочівського району Львівської області. Закінчив Львівський педагогічний інститут, за фахом вчитель української мови і літератури. Вчителював у Словітській середній школі, Золочівському медичному училищі, працював у державних і громадських установах Золочівщини. Друкувався у всеукраїнській газеті «Просвіта», газеті «Українська думка», яка виходить в Англії, журналі Союзу Українок Америки «Наше життя». Федір Кріль зібрав і видав матеріали та документи, які вийшли в світ невеличкою брошуркою під назвою «Герої визвольних змагань Золочівщина тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років», що вийшла з друку у Золочеві у дві тисячі другому році. Автор також і краєзнавчих розвідок в районній пресі, зокрема про села і хутор Золочівщини. І сьогодні ми відзначаємо вихід у світ ще двох доробків автора – невеликого історичного нарису про село Словіту та збірки новел і оповідань «Душа голубки білої».
Стежки дитинства кличуть знов в мою Словіту під горою, в мою незраджену любов. Ти моя єдина, ти моя Вкраїно, журавлиний смуток і моя любов. Ти моя Словіто, радосте єдина, я до тебе, рідна, повертаюсь знов.
Кожного дня, влітку і взимку, у дощ і в спеку, зранку і в обідню пору вона приходила у скверик, той клаптик землі із зачахлими деревами серед кам'яниць, і годувала голубів. Сипала на землю крихти хліба, а вони товклися навколо неї, воркували, сідали на плечі, клювали з рук. У поношеному одязі, взутті, але завжди охайна, ще видно вчорашню жіночу красу на лиці, в розмові, рухах, ходьбі аристократизм.
Давно повернулись лелеки додому, відкували зозулі в зелених гаях, лиш лебідкою ти не вернулася знову, тільки мати в зажурі виходить на шлях, лиш лебідка Квіткою ти не вернулася знову, тільки мати в зажурі виходить на шлях.
Запрошуємо до слова головного винуватця нашого сьогоднішнього свята, автора презентованих книг Федора Павловича.
Напевно, треба почати з того, що як книжка появилася. Найбільше винен тому Володимир Дідула, Володя Дідула. Весь час чепився, давай і давай до друку. Потім вдома в мене мої обоє, і донька, і Ігор, зять. Та давай, ну що каже Дідула, що можна давати. Ну, ти все, з бідою ми важко набрали на флешку, надрукували, я вислав Яремі до Києва. Що Ярема скаже? Скажеш сміття, значить сміття, скажеш друкувати. Ну, Ярема лауреат Шевченківської премії, видавець, директор, багатолітній директор «Веселки». Телефонує, давай до друку. От і так вона появилася, та книжка. Каже мені Лісний Володя, то ж теж шкільний товариш з Вінниці, я йому вислав, що вона така сумна, що то, така важка та книжка. Ти каже, не любиш москалів. Я кажу, та чого, я люблю всіх.
Я хочу сказати, що ця книжка спричинилася до такого явища у моєму житті, як справдження підозри. Завжди справджуються надії, а у мене справдилася підозра. Скільки знаю цього чоловіка, скільки зустрічаюся, стільки він мені каже: Ольгу, пишеш, Ольгу, пиши. І прямує до бібліотеки. І або цитує мені: Ольгу, про той синій розіп'ятий виноград, ото. І в мене знов зароджується підозра. Не може цей чоловік просто бути таким ідеальним читачем. Щось колись ми від нього діждемося. Діждалися.
Серед нас є рідні, найрідніші. Це брат, пан Василь, це донька Оксана, це Ігор, син і, і Оксана, який теж дуже приклався, до багато приклався, я це знаю. Тут є земляки, е, словічани, учениця пані Мирослава, пан Володимир, пані Ганна Сорока.
Є пам'ятники, а то є книжка найбільший пам'ятник. Так що то, ну, брат увіковічив себе, вже будуть знати, пам'ятати про нього, тому що слово вічне, воно не зникне.
Книжка дуже потрібна Особливо для спомину про минулий час і про сьогоднішній час. Я дуже дякую Федору Павловичу, коли він маленькими е, такими оповіданнями з мого життя брав і печатав в газетах. Це було е, Великдень в тюрмі, в той пам'ятний святвечір. Там було дуже стисло, але сказано правду таку, яку ми пережили свого часу.
Я, хай це не буде сказано в образу золочів'янам, але хоча, хоча Федір Павлович більшу частину свого життя прожив в Золочеві, але ми таки вважаємо його словіцьким, тому що він е, народився в Словіті.
Словіцький, та певно, що так.
Якби ви поїхали, подивилися в те місце, де народився Федір Павлович, на той потічок, який витікає з-під церкви і тече поза його ворота, напевно, що він там ту е, мелодію награвав йому ще в дитинстві. За те е, е, різнотрав'я, яке пахло на Святій Горі.
Ваша книжка – то є наша історія, то є наше життя, то є ми з вами. Може, молоде покоління того не пережило, а ми старші, ми прекрасно все знаємо і ну, ми просто, як, як кадри в кіно, проходять перед нами так оті всі факти з вашої книжки. І сьогодні, почувши пісню, яку ви написали, я була до глибини душі зворушена. І, на жаль, хочу так повернути трошки на таку сумну нотку. Вийшла з друку книжка блаженної пам'яті Марії Смереки, то є жителька села Ремезівці. Вона би мала сьогодні, чи колись, чи раніше презентувати свою книжку тут. На жаль, вона до того часу не дочекалася. Тяжка хвороба, і вона пішла до нас, від нас передчасно. Але книжка її залишилася, пам'ять про неї залишилася. І я хочу вам спрезентувати ту книжку. То є книжка «Співає, співає село Ремезівці від щирого серця і душі».
Коли вийшла ця книжка, я чесно признаюся вам, що мені було і не до книжок, і не до футболу, який я шалено люблю, і не до, до жодного мистецтва, тому що Україна переживає дуже складні часи, особливо з лютого місяця і до нинішнього дня. Але коли Федір Павлович подарував мені цю книжку, якось стало легше. Ж не все пропало ще. Я повірив, що ми мусимо перемогти.
Дуже і дуже сьогодні хочу сказати від всіх нас велике-велике спасибі родині, яка розуміє слово, яка любить книжку, яка, де книжка читається, де книжка до сьогоднішнього дня, що рідко кого це є в пошані. І, і це, і завдяки е, от Оксані, Ігорові, е, Оксенові. Це теж величезна, величезна їм спасибі і величезна підтримка, що ця книжка побачила світ.
Дідові, прадідові здоров'я, щоб він тримався, щоб він творив, щоб він викладав ці, ці, ці історії, ще написав, які він знає ще дуже багато. Від нас вітання, поздоровлення, всього найкращого, вітання з далекої Америки, від внуків, правнуків, вітання з Німеччини, від внука. Дай Боже вам всього кращого.
Я думала, що я того не буду казати, але як вже сказала наша донька Оксана, і тут ще повторювали, що чого так пізно. Я тут, оте, оте ваше, що ви, Надю, пиши, часом ви зустрічали, то, то насамперед треба було переадресувати вам. І Федір Павлович, ще пишіть.
Я знаю і вам відкрию секрет, що буде ще друга частина. І ви можете кожен сказати ще в другій частині, так що ви не спішіть всі казати зараз, тому що ще буде нагода казати
Добре.
пізніше.
Другий том чи що?
Другий том, після другого тому.
Якщо Всевишній дасть пару років.
Сьогодні, сьогодні свято, справжнє свято, свято народження нової книжки. Шановні, книжку, так як каже пані Оля, так як каже Федір Павлович, що от я послухав там, там і написав книжка, написати книжку – це величезна праця. Це треба її кілька разів зверху донизу, спочатку з кінця, з кінця в початок перечитати. Вже ті тексти тобі мерехтять, вже тобі сама твоя та творчість, я, я кажу не про Федора Павловича, а про свою часом, вже думаєш, що... Але е, вже є така ціль, і вже хочеться цю ціль десь довершити, і народження книжки – це як народження дитини.
Буквально декілька хвилин я переглянула те, що ви написали, і не очима літератора, не очима письменниці, тому що мені Бог не дав цього талану, але очима вчителя історії. І я вдячна вам за те, що не раз ви мені були помічними.
Цей талант дається не всім. Обдарування словом – це є великий, великий дарунок від Бога. Я хочу сказати, що цим талантом володіє Федір Павлович, і не дуже хваліть, бо він нам ще дуже багато винен. Ту інформацію, яку він має, якби все перекласти на слово, то би була б не одна книжка.
Федір Павлович, в першу чергу я хочу вам подякувати за вашу прекрасну книжку, за ті новели, які ви нам присвятили українському суспільству, українському, українським героїням і визвольних змагань.
І дай Боже, і, і, і Оксаночка вирвала від мене те слово, що я дуже шкодую, що ви чогось той талант собі так довго тримали, аж тепер він виплеснув. І дуже треба було скоріше починати, Федір Павлович. Ви багато-багато маєте ще запасних варіантів, і дуже вони були б для нас цікавими. Шановна громада, ну що говорити, книжка прочитана, і чоловік читав, і я читала, і, і мені не те, що я хочу похвалити, як гарно виложено, просто, легко читається, а хочеться читати ще раз повторно. От закриєш книжку, а давай я ще раз прочитаю. І вишукуєш тих героїв з тих новел в кожному майже селі.
Ми думаємо, що ми ту презентацію книжки так само переведемо ще на терени Глиняцької зони, тому що я думаю, що там дуже багато є таких оповідань, що люди себе пізнають, особливо з тих теренів. І хочемо так само, як ви кажете, дуже багато ще в вашій голові є всього того цікавого. Ми вам даруємо книжку, щоб ви її ще всю записали.
Ага, добре, добре.
Там. Але ще, і знаєте, я так думаю, що все завжди має бути муза. І я думаю, що може та муза буде серед моїх дівчат, що ви подаруєте ті квіти.
Дякую, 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 дякую.
А вам здоров'я, здоров'я, здоров'я і ще багато років життя.
Дякую.
Золочів нет.